Є знижки на Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Чотири пластикові пляшки дорівнюють одному євро. Олена з Києва, проте півроку живе у Німеччині. Розповідає, в країні зробили усі умови для комфортного сортування відходів. Різнокольорові баки, кожен для окремого роду сміття, стоять ледь не на кожному кроці. Спеціально для сніданку Олена показує німецький побут.
Пластик іде сюди. А тут в нас для паперу смітник і два смітника для звичайних побутових відходів.
Тож сортувати сміття для Олени уже звичка, а щотижня здавати пластикові пляшки на переробку – своєрідна традиція. Схема проста. Коли ви купуєте напій, на його пляшці вказаний депозит, тобто сума, яку ви отримаєте, якщо принесете вже пусту чисту тару назад у супермаркет.
Зверніть увагу, на пляшці є позначка, що ви цю пляшку можете здати. Ціна за напій вісімдесят дев'ять і ціна за пляшку двадцять п'ять.
Здати пляшку можна у будь-якому великому магазині чи торговому центрі. До спеціальних боксів зазвичай черга. За кожну зі зданих пляшок німці отримують від восьми до двадцяти п'яти центів. Пластик тут використовують як вторсировину. Тож потім ваша порожня тара, до прикладу, з-під води, перетвориться на багаторазову торбинку для продуктів, горщики для квітів чи навіть стакани для кави. Сортування сміття в Німеччині обов'язкове, тож у разі порушення вас можуть оштрафувати, розповідає Олена. Натомість у Швеції сортувати чи не сортувати ви обираєте самі, ділиться зі сніданком Анна, яка з дві тисячі тринадцятого року живе за кордоном.
Штрафів, покарання нема, для чого там це сортувати, кинув все в один бак і там, і дай простіше. Потім, я ж кажу, багато почала дуже про це читати, наскільки шведи там бережно відносяться до своєї природи, до навколишнього середовища. І насправді зрозуміла, що це не так складно сортувати. Купила спеціальні такі пакети для паперу, для скла, для металу і просто якось почала це робити.
До культури сортувати відходи шведи навчаються ще змалку, тож про таку проблему, як стихійні сміттєзвалища, в країні навіть не чули.
В Швеції перероблюється дев'яносто дев'ять відсотків сміття. На полігони потрапляє один тільки відсоток, те, що вони ще не придумали, як це переробити. Все перероблюється.
А от система з поверненням пластикових пляшок у супермаркет працює так само, як і в Німеччині.
На пляшечках пишеться на обороті одна крона. Що це означає? Це означає, що ти повертаєшся в супермаркет, є такі спеціальні, як вікошечка, ти туди ту баночку кладеш, і вони забирають, і ти отримуєш одну крону.
А що в Україні? Поки що сміттєпереробна інфраструктура в Україні не надто розвинена. За даними Асоціації управління відходами, лише п'ять відсотків сміття відправляються спершу на сортувальні станції, а потім переробку. Серед них скло, пластик, папір та текстиль. По всій території України працює близько сотні сміттєпереробних заводів. Ще приблизно один відсоток сміття спалюється з отриманням енергії. Інші ж понад дев'яносто відсотків потрапляють на звалище, де забруднюють екологію. Ми вирішили запитати у киян, чи сортують вони сміття. Євген з сім'єю уже п'ять років фасує відходи.
Пластик, папір і скло. А з дому починаємо, в окремі пакетики складаємо, там окремо папір, окремо скло і виносимо, викидаємо по контейнерам.
Не нехтують довкіллям і літня пара тимчасових переселенців із Запорізької області Лідія Олексіївна та Олег Андріянович. Лідія каже, важливим правилом у сортуванні є мити скляну та пластикову тару і здавати її лише чистою.
Ми намагаємося підтримувати чистоту. Це дуже легко, і дітки теж звикають легко. Так що я вважаю, що вже з дитячого садочку потрібно оце все впроваджувати, цю культуру.
Перші кроки на шляху до сортування сміття Україна почала робити у дві тисячі сімнадцятому році. Саме волонтери та активісти першими почали створювати громадські станції сортування та навчали українців змінювати свої звички. А вже сьогодні в кожному місті країни встановлено різнокольорові контейнери для сортування відходів – скла, паперу та пластику. Лише у Києві їх налічують понад чотири тисячі. Але все не так гладко, ділиться киянин Віктор. Нерідко розфасоване сміття з різних контейнерів забирає одна машина.
Сортуємо, це дуже важливо, але якби не приїжджала одна машина, я весь мусор не вигружала зі всіх контейнерів в один прицеп. Тому сенс сортування ставиться під питання.
Отримувати ж гроші за повернення пустої тари в Україні не надто поширена практика. Та все ж є пункти переробки вторсировини. До прикладу, у столиці за кілограм картону можна отримати чотири гривні, а за кілограм пластикових пляшок – до шести гривень. У Вінниці здати на переробку можна і алюмінієві банки. За кілограм ви отримаєте щонайменше дванадцять гривень. Подібні пункти прийому вторсировини існують у кожному місті, адреси яких легко знайти в інтернеті. За сортування сміття можна отримати не лише копійку, а й знижку. Так, деякі магазини пропонують вам повернути назад порожню тару від їхніх продуктів та отримати знижку на наступні покупки.